Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста. Чоловіча фірмова фліска, розмір L. Страус. Ще один чоловічий фліс, розмір сорок восьмий. Плотна фліска, розмір сороковий. Чоловіча плотна, розмір L. Легенька чоловіча, розмір L. Така плотна флісочка, розмір п'ятдесят четвертий. Ще один плотний фліс. Може бути як куртка, розмір сорок шостий. Жіночий фліс, розмір сорок другий. Чоловіча фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір L. Легенька чоловіча фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір L. І ще одна жіноча фліска, розмір L. Плотний фліс, розмір М. Жіноча флісочка, розмір L. Такий жіночий тедік, розмір М. Чоловічий фліс, розмір три ікс ель. І останнє це є чоловіча також фліска, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.